Три типи людей по відношенню до грошей. Перший тип – це голодранці. Це люди, які витрачають все, що заробляють. Неважливо, скільки би вони не заробляли, їм завжди мало, і вони впритик до наступної зарплати витрачають все. Другий тип людей – негідники. Це люди, які витрачають більше, ніж заробляють. Вони користуються розтермінуваннями, кредитами, ломбардами, вони тягнуть сім'ю до нуля. І третій тип – багаті люди. Це люди, які завжди, підкреслюю, завжди витрачають менше, ніж заробляють. Вміти жити скромніше, ніж ти можеш собі дозволити, це є навик багатої людини. Саме тому такі люди в житті і досягають успіху. Вони накопичують капітал, який потім кудись інвестують, потім це переростає в якусь компанію, де працює багато людей і говорять: от моєму начальнику повезло, от яка компанія велика, а те, що я бідний, це життя винне. Наше життя – це і результат нашого вибору. Якщо ви хочете жити краще, змініть трошечки рішення, які ви приймаєте. Друзі, я фінансовий консультант, який допомагає накопичувати на майбутнє капітал. І якщо вам цікаво те, про що я говорю, рекомендую вам долучитися в спільноту, яка є в описі профіля. Там ще багато корисної інформації. Ставте лайки, на зв'язку.